Доброго всім дня. Сьогодні 19 червня. Збираємо озимий ячмінь. Перший в цьому регіоні я в нашому краю розпочинаю жнива. Ніхто ще не збирав. У мене тут 1 гектар. Багато відео я по ньому не складав. Озимий ячмінь Луран. Сіяний в жовтні, десь числа 20-15 жовтня. В суху землю. Висів був кілограм десь 120 на гектар. Але зійшло, так як були сходи рідкі, бо волога була, як говориться, не сильна. Дощі проходили невеликі. То тут зійшло кілограм 80 його, я так думаю. Рідкий він дуже був. Але так весною розрісся, дав я тут 150 кг селітри по мерзлоталому. По пшениці кидав та й по ячменю кинув. І отакий він зараз має вигляд. Я мав його збирати ще тиждень назад, але у нас пройшли опади 35 мм, що може не радувати. Дуже Богу дякувати, повезло, але зараз стала спека 35 градусів. Юр, подивись, підніми сидіння, а тут ящик є з ключами. Ключ на 24 на щось комбайн. Щось забули прикрутити може. Комбайн брата клас Мега 204. Воно він з тої сторони заїжджає. Щось забув, може, прикрутити.
І побачимо, що у нас буде по врожайності по такому ячменю. Такий має вигляд він, вон, бачите, ріденький, от світиться, десь густіший, десь рідкіший. Ячмінь. Репродукція тут вже непонятна яка. Ну це я так, я посадив його на корма, тому особо я за це не переживаю. Скільки буде, стільки буде, але все одно цікаво, яка буде врожайність цього ячменю. Тому, як будемо косити, будемо знімати, гектарчик, погуляємося, подивимося, що у нас буде. Пошла жара! Буде мягковато, бо після опадів. Ну а що робити? Соломка на хазяйство піде. Ну, отакий ячмінь, побачимо, що він сипане. Розкущений, звісно. Воно, які кущари. Дощ пройшов, він почорнів весь. Та вже во через, я думаю, дня три і пшениця піде убиратися. І все, і жнива будуть в повному ході. Така соломка. Потері я тут не знаю, дивитися чи ні. Пориться можна. Такого не видно, щоб Пустого багатенько бачу. Жара, видать, була до цього. Що він так почорнів от цього дождя, інтересно. Аж прям таке воно. Так, зараз буде дивитися. Дав більше ходу і щось як гавкать почав, блядь. Прям такий ух. Нагрузка. Це рядом пшеничка тут хазяйство. Що вона в нас? Дивіться. Вона вже тверда, блядь. Її вже не вгризеш, блядь. Отак. Все достигає мгновенно. Дощ пройшов і все стало на свої міста. Ну, в принципі, жнива вони і так раніше розпочалися, тому вони ще тиждень назад мав я цей ячмінь убирати, якби не дощі. Так що пшениця вже теж во. В суботу можна починати молотити. Буде комбайн та й. Ну, брат, мабуть, не знаю, чи зможе, в нього горохи косити треба. Ячменя в нього нема. У нас тут ячмені практично і не сіють вже. Так як на нього ціна. Ну, валки, звісно, дебелі. Тут зараз, блядь, буде соломи, йо-майо. Це капець. Попробувати може, блядь, було б гребкою. Сирот притрамбовує. Ну, косить треба, бо потім комбайна не буде. Опять біжу. Та я не знаю, як це. Воно буде, блядь, опять. Берізка.
Да, така маса серйозна. Він обично такий невисокий, а цей рік він дуже високий, цей ячмінь. Ну, побачимо, що цей гектар нам дасть. Приблизно хоча б. Машина вже стоїть моя. Пиляка капець. А ти кажеш, він не совсем там созрів.
Так же тільки, да?
Оце тут він вимерз.
З того краю краще.
Да. Тут він підмерз, взагалі був рідкий. Ну ти ж бачиш, все одно ж набралося. Тут, блядь, чорна земля стояла цілу весну. Капець. Ну, викарабкався, ну. Нормальний ячмінь. У цього ж чуть-чуть постійно такий. Другий бункер по 70%. І ще колодка.
Ну що, скосили? Отак, з гектара й 20 соток. Два бункера було по 70%. Він висипав. І ще там було, не знаю, може тона. Короче, тонн 7, наверное, по кучі, а може. Ну, натура така, хоч і фунгіциди, робота, ну такий. Треба буде зважити його. На віса узнати, який він. Ну, слава Богу, убрали ячмінь. Гектарчик. Жнива вже розпочато. Зараз 2-3 дні і пшениця піде. Так що все ще попереду. Все, дякую всім за перегляди. Собака хоче відірватися. А це заносить в кладовку на корма, плюс там люди просили. І все. Не знаю там яка ціна на сьогоднішній день. Треба буде узнавати і продавати. Все добре, до побачення всім. Дякую за перегляди.